У першому класі нас навчили, що ці дві букви читаються як Ч. Пам'ятаєте? Chair, chalk, check. Зараз ми знаємо, що правил без виключення не існує, особливо в англійській мові. Тому ось в цих словах це буквосполучення читаємо як К. Chemical, chemistry, character. В цих словах як Ш. Це слова французького походження. Champagne, chef, Chanel. Ось у цьому слові воно взагалі не читається. Запам'ятайте, yacht. Або в американському промовлянні yacht. Ну, полегшало? Пишіть мені, будь ласка, в яких словах ви також чули незвичайне вимовляння оцього буквосполучення. Підписуйтесь, зберігайте, слідкуйте за новими відео.